Доброго дня, мої любі слухачі! Я вітаю тих, хто підписався на мій канал і готовий продовжувати вчити українську мову. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо, що таке іменник. Дітки, ви будете знати, що іменник – це самостійна частина мови. Також ви будете знати, на які питання він відповідає. А ще дізнаєтеся, які бувають іменники. Іменник є важливою темою, так як ця частина мови займає перше місце по частоті використання у мовних ситуаціях. Ми у своєму мовленні вживаємо дуже багато слів, і серед них є іменники. Цікаво, де вони? То що ж, давайте розбиратися. Дітки, запам'ятайте, що іменник – це частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Також іменник виконує синтаксичну функцію головних членів речення. Тобто іменник позначає усе те, про що можна сказати «це хто» або «це що». Наприклад, будинок, що, зошит, що, чоловік, хто, комар, хто, біг, що, страх, що. А зараз, дітки, давайте ми з вами поговоримо, які ж є розряди іменників за значеннями. Перше. Загальні назви, власні назви. Назви істот, назви неістот. Конкретні іменники та абстрактні іменники. Збірні іменники, а також речовинні іменники. А зараз ми коротенько поговоримо про кожен розряд. І так, іменники, що позначають загальні та власні назви. Загальні назви позначають предмети в цілому. Тобто вони просто називають предмети. Наприклад, хлопець, дерево, вовк, човен, сум, добро тощо. Власні назви індивідуально позначають окремі предмети або ж окремі особи. Світлана, Любомир, Кавказ, Тернопіль.
Наступний розряд, який ми розглянемо, це іменники, що називають назви істот та неістот. Дітки, вам необхідно запам'ятати, що назви істот завжди відповідатимуть на питання «хто», а назви неістот на питання «що». До назв істот входять назви людей, імена, прізвище: Балерина, Сергій, Шевченко, назви птахів і тварин: соловей, свиня, собака, назви міфологічних істот: русалка, водяний, а також назви літературних героїв: Попелюшка, Буратіно. Іменники, що називають неістоти. До цієї групи відносяться явища природи – буря, хуртовина, спека, неживі предмети – стіл, ручка, рубанок, абстрактні поняття – біль, сум, жаль, а також іменники, що позначають сукупність людей і тварин – юрба, армія, зграя. Запам'ятайте, назви істот відповідають на питання «хто», а не істот «що». Наступний розряд – це конкретні та абстрактні іменники. Цікаво, які ж саме іменники називають конкретними та абстрактними. Ну що ж, давайте розбиратися. Іменники, що називають предмети чи явища навколишньої дійсності, які можна пізнати органами чуття людини, називаються конкретними. Це молоко, берег, Київ, салат. Тобто це все те, що ми можемо з вами побачити, почути, спробувати чи відвідати. Абстрактні іменники, вони не мають конкретного лексичного значення, а просто називають поняття чи явища, які ми не можемо сприймати органами чуття. Це такі іменники, як щирість, сон, тиша, біг, горе. Тобто ми не можемо їх ні побачити, ні спробувати, ні взяти до рук. Вони є абстрактними. Наступний розряд – це збірні іменники. Це іменники, назви яких позначають сукупність однакових чи подібних предметів, але вони сприймаються як одне ціле. Козацтво, студентство, зілля. Іменники зі значенням речовинності називають однорідну речовину. Це слова горох, золото, срібло, залізо, гроші. Дітки, це був останній розряд іменників, за значеннями, які ми з вами вивчили. Тож давайте підсумуємо, що саме ми сьогодні розглянули, повторимо і запам'ятаємо. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмети і відповідає на питання «хто» і «що».
Іменники поділяються на розряди за значеннями. Іменники, що позначають загальні і власні назви, назви істот, назви неістот, конкретні та абстрактні іменники, збірні іменники, а також речовинні. На сьогодні, дітки, ми закінчуємо вивчення іменника та його розряди за значенням. На наступних уроках ми продовжимо вчити щось новеньке і цікаве про іменники. Я дякую вам за увагу, а також нагадую, не забудьте підписатися на мій канал, щоб продовжити вивчати українську мову разом зі мною.